Доброго ранку, мої любі сонечки! Сьогодні ми з вами потрапимо до казкового саду. Сідайте зручненько і погляньте на екран уважненько. Один, два, три. Ось і у казковий сад потрапили ми. Малятка, а хто це нас тут зустрічає? Це ж звуковичок. А щоб дізнатися, який саме, треба завдання від нього виконати. Я читатиму вам слова, а ви слухайте уважно і скажіть, який спільний звук у всіх цих словах. Лимон, листя, лак, лоза, лампа, липа, лось, лоша, луг, лисиця, лев, лопата, лижі, лото, ласка, лава. Так, справді, малята, ми чуємо звук Л, твердий, приголосний, який ми позначаємо умовно фішечкою з однією рисочкою, розумнички. Коли ми вимовляємо звук Л, у нас ротик трішки відкритий, а кінчик язика впирається у верхні зубки. Промовимо разом. Л, Л, Л. Звук Л у словах може стояти на початку, усередині та у кінці слова. Давайте пограємо разом із звуковичком. Слово лебідь. Де ми чуємо звук Л? На початку, всередині чи в кінці? Так, на початку слова. Слово салат. Де стоїть звук Л? Всередині. Орел. Де знаходиться звук Л? В кінці слова, молодці. Пограємо далі. Халат.
Всередині слова. Ластівка. На початку слова ластівка. Добре. Акула. Акула. Молодці. Всередині слова. Наступне слово факел. Факел. У кінці, розумнички. Далі слово ланцюг. Ланцюг. На початку вузол. В кінці слова ложка. На початку, розумнички, водолаз. Водолаз. Всередині ми чуємо звук Л. Стіл. Стіл. Звук Л ми чуємо в кінці слова, молодчинки. Ой, а хто це плаче? Ви чуєте? Це ж менший братик твердого приголосного звуковичка Л, м'який приголосний звуковичок Л, Л, який ми умовно позначаємо фішечкою з двома рисочками, молодчинки. Цей звуковичок теж хоче з вами погратися, тож пограємо ще в одну гру. У поданих словах ми будемо визначати твердий приголосний Л чи м'який приголосний Л. Слово лікар. Звісно, тут ми чуємо м'який Л. Лікар. Пілот. Пілот. Твердий Л. Молодці. Ліс. Ліс. Л. М'який. Лисиця. Лисиця. Твердий Л. Добре. Літак. Літак. Л. М'який. І ще одне слово лемур. Лемур.
Твердий Л. Дуже добре, молодчинки. І звуковички дуже-дуже раді, що ми з ними пограли в цікаві ігри. Дітки, а чи пам'ятаєте ви, що звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви ми бачимо і пишемо? А от і наша буква Л, яка позначає ці звуки. Букву Л ми можемо викласти із паличок, намистинок, каштанчиків, зліпити із пластиліну або сконструювати із лего. Спробуймо надрукувати букву Л у зошиті. Візьмемо олівець, ставимо крапочку і проводимо похилу лінію вгору. А тепер проводимо похилу лінію вниз. А що ж нагадує вам буква Л? Так, гору. Надрукуймо ще одну букву Л. Ставимо крапочку і проводимо похилу лінію вгору, а потім похилу лінію вниз. Ви розумнички, чудова робота! Буква Л товаришує з багатьма іншими буквами і утворює із ними склади. Давайте ж їх прочитаємо. Слідкуйте за мною за крапочкою. Ла, ло, лу, ли, лі, ле. Дуже добре. Ми з вами утворили відкриті склади, бо вони закінчуються на голосні звуки. А тепер давайте прочитаємо закриті склади, тобто ті, які закінчуються на приголосний звук Л. Слідкуйте, будьте уважні. Ал, ол, ул, ил, іл, ел. Молодчинки, як гарно у вас вийшло. Дітки, прочитаємо іще трішки. Ла, Ол, лі, ул, ли. Ило, ули, ола. Ой, а хто це, малята? Лама. Лама. Зробимо звукобуквений аналіз слова лама. Перший звук Л. Позначимо буквою Л на схемі. Далі лама. Звук А. Буква А. Лама. Який звук ми чуємо наступний? М. М. Лама. Буква М. І остання буква лама. Так, звісно, ми чуємо звук А на кінці слова і пишемо букву А. Вставляємо її у схему. Чудово! А це що, малятка? Так, це літак. Перший звук Л. Позначаємо на схемі буквою Л. Літак. Літак. Який звук ми чуємо? І. І позначаємо на схемі буквою І. Дуже добре. Літак. Т, Т, літак. Це який звук? М'який чи твердий? Голосний чи приголосний? Звісно, дітки, Т – це твердий, приголосний. Позначаємо його однією рисочкою на схемі. Літак. Який звук чуємо? А. І пишемо букву А. Позначаємо на схемі А. Літак. Літак. Який останній звук чуємо? К. Позначаємо як на схемі? Все правильно, однією рисочкою. А хто ж це, дітки? Так, це ж метелик. Метелик. Який звук чуємо першим?
М, М. Позначимо буквою М. Метелик. Звук Е і буква Е. Метелик. Метелик. Звук Т, Т. Як позначимо на схемі? Правильно, однією рисочкою. Метелик. Звук Е. Буква Е. Метелик. Так, звісно, ми чуємо звук Л і буква на схемі Л. Метелик. Звісно, звук И. Буква И. Останній звук у нас метелик. К. Так, це звук К. А як же ми його позначимо на схемі? Ну, звісно ж, однією рисочкою. А тепер, малятка, прочитаємо невеличке речення. Будьте уважні, промовляйте усі букви чітко і голосно. Лі, на, і, ні, на, у, лі, сі. Добре. І ще раз трішки швидше. Ліна і Ніна у лісі. Молодці, які ж ви в мене розумнички. Добре попрацювали і у казковому лісі побували. Дітки, час відпочивати. До нових зустрічей! До побачення, малятка!